Незважаючи на те, що противник зараз на Часів Яр стягнув дуже велику кількість озброєння, техніки, людей і е, армійської авіації, вони безупинно штурмують місто Часів Яр, в них це не вдається. Незважаючи на те, що противнику поставлена задача захопити місто до дев'ятого травня, вони цю задачу не виконують, тому що наші оборонці стоять е, як скеля на своїх позиціях. Безпосередньо на районі оборони бригади «Рубіж» противник також зосередив дуже велику кількість особового складу і техніки. Він проводить періодичні штурми, але в них нічого не вдається, тому що наші оператори дронів, розвідувальних дронів виявляють противника ще на підступах, а оператори еф пі ві дронів взаємодії із артилерією знищують противника, не даючи їм можливості навіть зайти до наших хлопців на позиції. Противник на Часів'ярський напрямок стягнув свої десантно-штурмові війська, які являються у них одним із самих боєздатних підрозділів. Безпосередньо на нашому напрямку бригади «Рубіж» противник застосовує розвідувальні підрозділи і підрозділи спеціального призначення. Також у них є такі підрозділи, як «Шторм Зет», «Шторм В», це штурмові підрозділи, сформовані із ув'язнених, це аналог Вагнера, але державного формату. І що нам потрібно? Так, нам потрібні снаряди для артилерії, для того, щоб хоча б вирівняти наші спроможності із противником. І безпосередньо нам потрібна авіація і засоби П П О для того, щоб протистояти їхній авіації, яка нам найбільше на даний момент дошкуляє. Безумовно, нам ще потрібні засоби РЕБу, за допомогою яких ми зможемо ефективно глушити їхні еф пі ві-дрони, не даючи їм можливість долітати до наших позицій і наносити нам втрати різного характеру, як безповоротні, так і санітарні, або знищення нашої техніки і укриттів.